Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово. Чи так, батько отамане, чи правду співаю? Ах, якби то, та що й казать, кебети не маю. А до того ж, Московщина, кругом чужі люди. Не потурай, може, скажеш, та що з того буде? Насміються на псалом той, що виллю сльозами. Насміються, тяжко, батьку, жити з ворогами. Поборовся б і я, може, якби мало сили, заспівав би, був голосок, та позички з'їли. Отаке то лихо тяжке, батьку ти мій друже, бложу в снігах, та сам собі, ой, не шуми, луже. Не втну більше. А ти, батьку, як сам здоров знаєш, тебе люди поважають, добрий голос маєш. Співай же їм, мій голубе, про січ, про могили, коли яку насипали, кого положили, про старину, про те диво, що було минуло. Утни, батьку, щоб не хотя, на весь світ почули, що діялось в Україні, за що погибала, за що слава козацька на всім світі стала. Утни, батьку, орле сизий, нехай я заплачу, нехай свою Україну я ще раз побачу, нехай ще раз послухаю, як те море грає, як дівчина під вербою гриця заспіває. Нехай ще раз усміхнеться серце на чужині, поки ляже в чужу землю, в чужій домовині.